Незвичним та експериментальним стало цьогоріч музичне дійство «Джаз на Різдво». Цей святковий концерт народного ансамблю сучасної пісні «Меридіан» відбувається вшосте, але тепер його учасники наважилися виконати в джазовій манері традиційні українські колядки.
Ми хотіли просто спробувати себе в цьому, тому що ми ніколи так не, ну, не експериментували з, з, з собою, з ансамблем. І я думаю, що ну, нам вдалося, тому що це не складно було.
Звісно, про традиційні закордонні різдвяні піснеспіви ансамбль не забув. Окрім того, запросив виступити друзів – саксофоніста Володимира Матлаха, піаніста Олександра Коржицького та вокалістку Яну Міськову.
Щоб зробити барвистою нашу програму, ми запрошуємо гостей, ось, цікавих, талановитих, молодих, які люблять джаз, які прагнуть, прагнуть його грати.
На додачу гості концерту почули різдвяний джаз у виконанні цілого камерного оркестру.
Різдво для українців – це велике свято і разом з тим вільне свято. Джаз – це вільна музика, музика імпровізації, так як ходять вертепи колядувати, кожен вертеп має якісь свої колядки, щедрівки, так і ми стараємося своєю музикою донести щось своє в це свято.
Підготовка до концерту тривала три місяці. Глядачі це оцінили.
Я просто вражена, що живу серед такої молоді, що вона зростає в мене на очах.
Хочу подякувати всім, хто приймав участь у цьому проєкті, хто зробив цей проєкт. Дуже класно, що в нас в Рівному є такі чудові, класні, талановиті люди.
Володимир Струс, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».